Сьогодні ми з вами зробимо символи Великодня. Це будуть у нас ось такі гарні писанки. Бачите, зробимо таку патріотичну, зробимо ось таку крапанку. Крапанка – це коли намальовані на ній крапочки, а ще познайомимося з витинанкою. Для цього нам треба лише клей, ножиці, пензлик, ось такі палички і вирізані писанки. Подивіться, я трішки зробила ось таку паличку, це для того, щоб її з'єднувати. Ну, а тепер будемо робити. Це робиться дуже легко, треба лише клеєм намазати контури нашої крашенки. Давайте почнемо. Я намазала контури нашої крашенки. Крашенка – це коли зафарбована одним кольором, і прикладаю ось таку патріотичну писаночку. Бачите? Приклали рівнесенько, а сюди треба прикласти паличку. Приклали паличку і придавили пальчиками. Ось все, одна прикраса в нас вже готова. Придавлюємо серветочкою. На свою патріотичну писанку я відріжу стрічечки і зав'яжу їх на паличку. Якщо у вас немає такого патріотичного паперу, ви можете просто взяти блакитний та жовтенький, склеїти їх один до одного. І у вас буде з однієї сторони жовтенький, з однієї сторони блакитний. Буде теж дуже гарно. Сьогодні я хочу познайомити вас ще з одним видом українського мистецтва – це витинанки. Що таке витинанки? Витинанки, коли вирізані якісь візеруночки. Подивіться, я зробила такі заготовочки, ці витинаночки у мене будуть висіти на дереві. Але сьогодні ми з вами спробуємо зробити таку саму витинаночку для того, щоб вона в нас стояла разом з нашими писанками та крапанками. Ось, гляньте, яка ще гарна витинанка в мене є, бачите? Тут є дві букви, написано Христос Воскрес. Тобто Х – це Христос, а В – це Воскрес. Така гарна, гарна витинаночка, прикрашена блискітками. Ну що ж, давайте спробуємо зробити такі витинанки сьогодні.
Для цього треба вирізати дві ось такі крашеночки. Блакитну ми залишимо цілою, а на жовтій ми намалюємо візеруночки, щоб їх вирізати. Але спочатку треба потихеньку складувати в декількох місцях нашу крашеночку. От, наприклад, ось так. Склали і намалювали тут візерунок. Я намалювала ось такий візерунок. Подивіться, до кінця я його не малювала, для того, щоб наша витинаночка не порвалася. І тепер по контуру треба його вирізати. Давайте подивимося, що в мене вийшло. Ось такий візеруночок у мене вийшов. Тепер ми зробимо візерунок тут. Для цього треба знову скласти нашу крашаночку і намалювати новий візерунок. Я намалювала ось такі напівовальчики. Це будуть схожі на крашенки. Вирізаємо. А тепер зробимо візеруночок внизу. Я зроблю таку хвилясту лінію. Ось таку лінію я намалювала і хочу її вирізати. Згинаємо її навпіл і вирізаємо. Вирізали. А тепер намазуємо контури нашої блакитної крашеночки. Намазали клеєм і нашу паличку. Тепер будемо намазувати контури нашої витинаночки. Витинанку я намазала повністю для того, щоб вона потім не загиналася і не рвалась. Промокуємо добре серветочкою, придавлюємо, даємо трішки підсохнути. Поки що я зав'яжу на неї стрічечку. Якщо ви хочете комусь подарувати свою витинаночку, ви можете написати тут «Щасливого Великодня», але слово «Великодня» обов'язково пишіть з великої букви. Я не буду дарувати, але теж написала ось такі слова. До речі, хочу сказати, що такі крашенки-писанки можна робити з такого гарного матеріалу під назвою фетр, він буде довго зберігатися, і фоаміран. Подивіться, який він гарний, блискучий. Це буде дуже-дуже гарно. Ну, а ми сьогодні з вами зробили витинанку, крапанку та писанку. І зараз я з'єднаю всі ці палички за допомогою ось такої резиночки. Можна просто їх поставити. Давайте спробуємо.
Резиночка мені не знадобилася, але мені знадобилися ось такі крашаночки, крапаночки. Я їх туди накидаю, і буде дуже-дуже гарно. Буде великодній такий сувенір. Прикраса для дому. Вам подобається? Мені дуже подобається. Тож давайте готуватися до свята і прикрашати свої кімнати.